Добрий день! Сьогодні ми вивчимо нові прислівники, прийменники часу, дні тижня, а потім розглянемо приклади. Спочатку розглянемо прийменники часу before та after. Якщо взяти за основу якусь точку відлику, ось вона у нас, то всі дії до цієї точки використовується прийменник before. Якщо після неї, тоді прийменник after. Розглянемо питання. What do you do before breakfast? What do you do before lunch? What do you do before dinner? What do you do before school? What do you do before bedtime? Що означають ці питання? Це означає, що ти робиш до, до сніданку, до обіду, до вечері, перед школою, перед тим, як лягти спати. Якщо ж ми використовуємо так, наступний, наступне питання, What do you do after breakfast? What do you do after lunch? What do you do after dinner? What do you do after school? What do you do after bedtime? А, що ти робиш після сніданку, після обіду, після вечері, після школи та після того, як пішов спати? Потренуємося на прикладах. I take off my clothes. Нам потрібно поставити before або after. I have a shower. Я роздягаюсь до чи після того, як прийму душ? Before або after. Before я роздягаюсь до того, як приймати душ, так? Наступне речення. I wash my hands before або after I have lunch. Я мию руки до того, як обідаю, або після. Before – до того. I take off my shirt. I take off my jacket. Я знімаю сорочку до або після того, як зніму куртку.
After – після того. I put on my socks. I put on my shoes. Я надягаю шкарпетки до того чи після того, як я надягаю взуття? Before – до того. I go to bed. I have dinner. Я йду спати до чи після того, як я поснідаю? After, так, після того, як поснідаю. I get dressed. I go to school. Я одягаюсь до того чи після того, як іду до школи? Before, до того. Далі. I get dressed. Breakfast. Я одягаюсь до чи після сніданку? Before. І останнє. I have a shower. Bedtime. Я приймаю душ до того чи після того, як іду спати? Before. Розглянемо назви днів тижня. Зверніть увагу, що назви днів тижня завжди пишуться в англійській мові з великої літери. Повторюйте за мною. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. І далі розглянемо ще два слова. Weekends – вихідні, weekdays – будні дні. Для того, щоб сказати, що щось відбувається в певний день тижня, необхідно в англійській мові використати прийменник on. On Monday – у понеділок. Використовуємо on. Розглянемо частотні прислівники. Прислівники частоти говорять нам, з якою регулярністю відбувається дія, та відповідають на питання, як часто ми щонебудь робимо. Найчастіше ми вживаємо їх з часом Present Simple. Ми його з вами вже розглядали. Прислівники частоти також є словами-маркерами цього часу. Серед них always, always – завжди, sometimes, sometimes – іноді, usually, usually – зазвичай, often, often – часто, never, Never. Ніколи. Every day. Every day. Кожного дня. А тепер потренуємося. Розгляньте картинки та оберіть необхідний прислівник. Що ми тут бачимо? He plays in the park on Mondays. Подивимося, що він робить. Грає в парку. Як часто він тут грає? Never. Ви бачите, Саймона тут нема в парку. Тобто ніколи так не грає в парку по понеділках. Наступне речення. He does his homework on Mondays. По понеділках він виконує домашні завдання. Як часто? Не вистачає слова цього. Подивіться на картинку. Always, тобто завжди. Наступне. He goes swimming on Wednesdays. Він ходить на плавання, плавати по середах. Як часто? Sometimes. Іноді. І останнє. He plays in the park on Sundays. Він грає в парку по неділях. Always. Завжди. Розглянемо транскрипцію. В наведених словах ми читаємо буквосполучення O, R, O, U, R як довге О. Horse, horse, кінь. Story, story, історія. Morning, morning, ранок. Four, four, чотири. А тепер прочитаємо речення, використовуючи ці слова. A horse is reading a story at four in the morning. Кінь читає історію в чотири, о четвертій годині ранку. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!